Іване Вікторовичу, добрий день. Можна привітати з відкриттям комплексу цього?
Я ніякого відношення до цього не маю.
Будує елітне котеджне містечко та називає себе звичайним пенсіонером. Мова йде про колишнього завгоспа Нацполіції Івана Наумова. Чи дозволяє жити на широку ногу пенсія колишнього працівника Національної поліції України? Дізнаєтеся вже у цьому відео.
А можете, будь ласка, розказати, звідки у вашої родини майна на мільйон доларів? MASERATI і земля?
А яке відношення моя родина, то що відповідно до чинного законодавства, то що треба вносити до декларації, я вношу. А що стосується там тещі чи тесть, таке інше, вони не проживають з нами.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Неодноразовий фігурант розслідувань журналістів, колишній керівник департаменту управління майном Нацполіції Іван Наумов. Цього разу він став героєм чергового розслідування Бігус.Інфо.
MASERATI, земля на чверть мільйона доларів, будинок величезний будується на Дніпрі, в Осеші.
Так спитайте у неї.
Як йдеться в матеріалі Бігус.Інфо, колишній завгосп Нацполіції після звільнення зі служби значно покращив своє фінансове становище, продовжує користуватися елітними авто і будує котеджне містечко у Вишгородському районі Київщини.
За генеральним планом на двох десятках гектарів біля центру відпочинку має вирости низка будівель. Власний готельний комплекс, спа, ресторан, пірс для яхт та персональний пляж. А головне – 75 новеньких котеджів. Вартість відповідна – від 12 до 23 мільйонів гривень.
Аби оцінити усі масштаби, журналісти під виглядом потенційних покупців приїхали на будівництво. Екскурсію майбутнім котеджним містечком для них провів саме Іван Наумов, який називає себе власником цього об'єкта та хизується мільйонними витратами на облаштування території.
Я, например, себе делал, мне разработали мне рабочую документацию, я рабочую документацию людям могу, ну, и, образно говоря, бесплатно. Я за нее заплатил немалые деньги.
Але цікаво те, що дозвіл на проведення будівельних робіт на цих земельних ділянках, за інформацією Державної інспекції архітектури та містобудування України, яку отримали журналісти, відсутній. За словами розслідувачів, Наумов під час зустрічі говорив про свої зв'язки з місцевою владою, яка допомагає вирішити питання з по факту незаконним будівництвом. І крім того, місцеві депутати мають ще й допомогти обмежити доступ на пляж для тих, хто не мешкає в котеджному містечку.
Мы в первую очередь сейчас закрыли, вот это сейчас мы достроим.
Мы здесь за забором начнем, у нас объездная дорога, мы строим, здесь никому не мешает, здесь уже чисто, все люди живут, уже делают ремонт.
Звідки у Наумова зв'язки з місцевою владою, зрозуміло. Ось звідки такі статки у пенсіонера, залишається питанням, на яке відповідь поки що ніхто не отримав.
Підкреслюю, що всі дії, пов'язані викриття службовця або посадовця його або в корупційних діяннях, або фактом хабарництва, до цього передує відповідна процесуальна процедура для того, щоб скласти відповідні документи і дійсно об'єктивно зробити висновок, що він є корупціонер.
Розслідувачі намагалися дізнатися про це у самого Наумова, але він назвав себе звичайним пенсіонером, який просто шукає можливості заробити.
На сьогоднішній день я бачу, ну, будь-який спосіб законний для того, щоб заробити. Я як пенсіонер, звичайно, мені, ну, це важливо і мені треба годувати мою сім'ю. Тому, розумієте, будівництво, продаж земельних ділянок, да, все рівно. Що є в межах, так сказати, діючого чинного законодавства, як то кажуть, в межах та спосіб, то, розумієте, воно ж не заборонено займатися, заробляти кошти.
І заробити колишній працівник Нацполіції зміг не тільки на котеджне містечко, а ще й на найдорожчу автівку, яку можна купити в Україні. Кілька місяців тому Наумов отримав довіреність на користування Aston Martin 2021 року випуску. Її вартість нині стартує від 6 мільйонів гривень. І загалом таких авто лише кілька десятків на всю країну. У користування Наумова не тільки ця автівка насправді. Він також регулярно користується і Mercedes-Benz 2020 року випуску, її вартість близько 60 тисяч доларів. В соціальних мережах у 2020 році також активно публікували і те, як майстерно вміє припарковувати свої автівки працівник Нацполіції. Зокрема, на світлинах Maserati 2016 року вартістю у понад 2 мільйони гривень, Volkswagen Touareg та Volkswagen Passat. Але що цікаво, з вигаданими номерами.
На вашому Туарегу стоять номера від його Мерседеса.
Я не знаю, це службовий автомобіль.
Ці номера, до речі, ще любили змінювати під будівлею поліції, коли Наумов ще був при посаді. Це вдалося зафіксувати журналістам-розслідувачам ще 6 років тому.
У перший день помічаємо: незадеклароване авто їздить по місту на незареєстрованих номерах. Одразу по приїзді Наумова, прямо у нас на очах, прямо посеред вулиці, його підлеглий замінює номери на Крайслері на справжні.
Любителем дорогих автівок є і син Івана Наумова Микола. У 2021 році він придбав Теслу 2019 року, яка в середньому коштує від 25 до 30 тисяч доларів. Сам Микола нині навчається в Сполучених Штатах Америки. До речі, ще й кілька років тому сам син нібито був власником комплексу для відпочинку Наві під Києвом.
Наумов старший запевняв, що ніякого відношення до Наві немає. Хоча ще при посаді начальника департаменту управління майном Національної поліції постійно відвідував комплекс напередодні його відкриття і після, зокрема і у робочий час. Його дії виглядали як керування процесом облаштування комплексу.
Цього.
Я ніякого відношення до цього не маю.
А що ви тут робите?
У мене тут син працює.
Працює просто син.
Да. Так.
А чого ви тут вже не один раз були до відкриття комплексу, зокрема там всередині керували процесом?
Я чого ви вирішили, що керував?
Тому що ми це зняли.
Що ви зняли, тому що у мене син тут працює.
То ви тут керуєте?
Більше ні питань нема. Ні.
Тоді Наумов запевняв, що на відкриття комплексу син взяв гроші з сімейного бюджету, але не задекларував витрати на покупку клубу. Під час пандемії коронавірусу нічний клуб сина Наумова викрили на порушення карантину вихідного дня, через що Наумов старший і залишився без посади начальника департаменту управління майном Нацполіції. У кріслі посадовець протримався понад 10 років. У журналістів виникає логічне запитання, і ми також його підтримуємо. А чи не варто державі пильніше слідкувати за статками чиновників навіть після їх звільнення? Такий відвертий та швидкий бізнес-успіх екс-співробітника поліції в умовах пандемії, а потім і війни викликає суперечливе враження. Чи не варто було б перевірити походження статків Наумова? А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Я дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.